Я продовжую нашу рубрику «Шопінг на дивані». Е, Буду вам показувати ось такі кардигани. Вони є у розмірі one size, е, лише в голубому і в чорно-білому кольорі. Е, Розкажу вам спочатку про голубий, потім про чорно-білий. Е, Задіяно два кольора, е, голубий і бежевий. Е, І розколірка в нас дуже цікава в цьому кардигані. У нас тут є і квадрати, в нас не розколірка, а сам принт, сама в'язка, і рози, і квадрати, і сніжинки, і полосочки. Е, Завдяки ось, так, ось такому поєднанню, ось такій розколірці ми можемо е, поєднати те, що зазвичай вважається непоєднуваним, тобто теплі і холодні кольори. Якщо у вас брюки будуть в теплому бежевому кольорі, вийде дуже-дуже круто. Е, Для тих, хто любить більш яскраві е, кольори і більш контрастні, пропоную вам ось такий чорно-білий. Е, Він класно з чорним. Е, Взагалі, е, ось, ось такі от е, е, розколірки дуже пасують дівчатам з контрастним е, яскравим колоротипом, ось таким чорним, е, з світлим лицем, е, з голубими очима. Тобто, чим більший контраст, тим більший контраст ми можемо собі дозволити у одязі.